Якщо у вас знижений феритин і ви приймаєте залізо, але воно дуже важко піднімається і маєте побічну дію від штучних препаратів заліза, тому що вони токсичні для організму, то в першу чергу я вам раджу звернути увагу на свій шлунково-кишковий тракт. Якщо у вас до цього було здуття, бурчання, метеоризм, е- проноси або запори, то я раджу пройти очищення кишківника, оскільки там може бути патогенна мікрофлора, грибки, паразити, які живляться залізом, збіднюють ваш раціон, і якщо ви приймаєте добавки заліза, то ви навпаки тільки підживлюєте патогенну мікрофлору. Після того, як ви провели очищення кишечника, можна приймати залізо для того, щоб наситити свій організм залізом. Але я рекомендую природню добавку на основі лікарських рослин, ягід, коренеплодів, які містять велику кількість заліза. Це еліксир антианемічний від компанії New Life. Він дійсно дуже добре допомагає, не має ніякої побічної дії і містить навіть кофактори для засвоєння заліза. Це екстракт шипшини, яка містить вітамін С, також це кропива, яка стабілізує кислотність шлунка і допомагає засвоєнню заліза, і також засвоєнню із білків заліза, тому що воно виділяється під дією шлункової кислоти. Якщо вона у вас знижена, відповідно засвоєння мінералів, в тому числі заліза, буде дуже погане. Тому еліксир антианемічний, реально така швидка допомога для того, щоб підняти феритин, не містить ніяких протипоказань, повністю натуральний і не містить етилового спирту. Якщо вам, у вас є проблема від аптечного заліза, спробуйте ось цей натуральний.